Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що Всесвіт вам пророкує? Новий виток у вашій долі. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Що Всесвіт вам пророкує? Новий виток у вашій долі. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Жінка негативно впливає на ваше життя, щоб ви не змогли здійснити прорив. Є негатив саме з боку жінки в ваш бік. Кармічна доленосна ситуація. От по відношенню до даної ситуації у вашому житті відбудуться зміни. Удачу забрати хотіла. Тривалий час дана ситуація. На безгрошів'я, бідність. Закінчення ситуації на даний момент, закінчення дії негативу, закінчення можливості негативно впливати, фортуна, удача на вашому боці, і в вашому житті відбудеться прорив, зміни. Тривалий час ви не розуміли, як вам діяти по відношенню до ситуації. Розуміли, що є загроза з боку тих людей, які не бажали, щоб ви в своєму житті жили в благополуччі і достатку. Тому що вони розуміли, наскільки ви ресурсні і самодостатні. І якщо вони не будуть впливати саме на дану ситуацію, то вони не зможуть пережити із-за своєї заздрості, жадності того, що ви жили в достатку, в благополуччі. Вони цього не можуть пережити, а тим паче допустити, якщо вони можуть вплинути на ситуацію, ну, тому їхні дії були саме такі.
Розуміли, але не діяли. З вашого боку негатив по відношенню до ситуації, вам потрібно було діяти. А ви, це стосується робочого моменту в колективі, ви працювали в партнерських стосунках, вкладалися, замість того, щоб відсікти маніпуляції з боку тих людей, які використовували вас. Ну, а вони насолоджувалися саме тим результатом, який отримували за ваш рахунок. Ви втомилися. Дійшли саме до того моменту, коли відчули внутрішню втому і не бажаєте більше надавати можливості даним людям використовувати себе. Тому що ви зрозуміли, що якщо ви й надалі будете знаходитись в даній ситуації, ви не досягнете те, про що мрієте і що бажаєте. Ви відчували раніше себе людиною, яка мріяла, яка рухалась саме до здійснення мрій. А на даний момент ви настільки відчуваєте себе втомленою і безресурсною, що на даний момент ви бажаєте лише одного – відпочити в самотності і побути самотнім відлюдником. Відпочити. Але говорять вам, що це ілюзії. Ну, по-перше, є негатив. А по-друге, вам потрібно наповнитись ресурсно, тобто відпочити, відсікти, очистити свій простір, щоб досягнути ресурсного стану, заспокоїтися, ну і відсікти, навести лад в своєму житті. Поставити перед собою цілі, рухатись до цілі, але вибрати себе в цій ситуації, а не дозволяти іншим, навіть якщо це не робота, а ваше оточення, близьке оточення, рідні та близькі. Але ви вкладаєтесь в них. І ви вже втомилися, відчуваєте те, що у вас немає ні часу, у вас не вистачає ресурсів для власної реалізації. Тому вам говорять, час прийшов визначити, пропрацювати і вибрати себе в першу чергу. Якщо ви цього ще не зробили. Хто буде залишатись надалі, беріть на себе відповідальність, що залишатись в ілюзорному стані, ситуації, що ви повинні там приділяти увагу, турбуватися про рідних та близьких людей. Досягніть балансу по відношенню до даної ситуації. Тобто, як ви віддаєте, то повинні й вам віддавати. А в даній ситуації віддаєте більше ви. Вони живуть і насолоджуються життям. В них є вільний час святкувати, радіти і наповнюватися, а ви постійно віддаєте, витрачаєте. Чому відчуваєте втому, безресурсний стан?
Визначіть, у вас достатньо ресурсу, ви самодостатні по відношенню до ситуації, щоб навести лад. Що Всесвіт вам пророкує? Новий виток у вашій долі. Зцілення ситуації. Досягнете позитивного результату, якщо будете відстоювати власні кордони, пріоритети і проявите власне внутрішній стержень. От як наведете лад, проявитеся, то ситуація повільно, але зміниться з безрезультативної в результативну. Хто знаходиться в стосунках? Родина. І думає, що якщо ви будете відстоювати власні кордони, пріоритети, ваш чоловік, партнер буде негативно сприймати дану ситуацію, ну, скажу так, що ви передчасно розраховуєте на негативний результат по відношенню до ситуації. Звичайно, що в даній ситуації кожен буде відстоювати власні кордони і пріоритети. Кожний бореться за своє місце під сонцем. І я вам скажу, що в даній ситуації навіть той самий партнер використовує вас. Ви турбуєтеся саме про дану людину, втрачаючи час і забезпечуючи даній людині певну зону комфорту. Його задовольняє дана ситуація, але поцікавився даний партнер, чи вас ця ситуація задовольняє? Зрозуміло, що ні. І ви саме в цій ситуації ще боїтеся про те, що втратите дану людину. Якщо ви чоловік, беремо по першому варіанту, якщо ви на даний момент думаєте, що ви не досягнете реалізації планів, саме те, чого ви бажаєте, саме в даний момент в вашому житті, по відношенню до мрій і бажань, то говорять, не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані і думати про те, що не досягнете. Передчасні висновки, негативні і передчасні. Ви краще б діяли по відношенню до ситуації, цілеспрямовано рухались до досягнення цілі. Ситуація б змінилася, зцілилася в позитивному руслі. Ну, а якщо будете залишатись в негативному емоційному стані, сумтуга, втрати, печаль, якби раніше діяли інакше, то вже б досягли певних змін і певного результату. Вам говорять, що на даний момент зрозумійте, що дана ситуація склалася саме так. То, щоб не втрачати надалі час, проявіть силу волі, внутрішній стержень, боріться за своє місце під сонцем, відстоюйте власні кордони, пріоритети і дійте, рухаючись до цілі, до результату. Чого б це не стосувалося.
Якщо відбулася сварка з жінкою, і ви бажаєте, щоб ситуація все ж таки вирішилася позитивно по відношенню до ваших бажань, я не дам вам впевненості в тому, що дана жінка не буде відстоювати власні кордони, пріоритети і не буде проявляти і проявлятись негативно саме в ваш бік. Ви вирішили проманіпулювати ситуацію, так як ви того бажали, але при всьому цьому не врахували ні бажань даної людини, не те, як буде почувати дана людина по відношенню до ваших дій. Саме та ситуація, яка відбулася. Тому, якщо на даний момент ви вбачаєте те, що вона повинна вас пробачити, і позитивно вирішиться дана ситуація саме в ваш бік, то марні сподівання, тому що жінка проявиться. Проявить свій характер, проявить силу волі, але це не 100%, не в кожного буде. Тут залежить все від жінки. Якщо в даної жінки є стержень внутрішній і вона самодостатня, цілеспрямована, то вона проявиться. А якщо вона була жертвою і дозволяла, власне, маніпулювати, то може саме і пробачити, незважаючи на те, що ваші дії були негативні по відношенню до взаємодії стосунків. Вірним рішенням по відношенню до даної ситуації поставити крапку на стосунках з вами. Вибачте, але це так. Вам потрібно було все ж таки врахувати почуття. Якщо б ви цінили власні стосунки з даною людиною, цінували і вони для вас були цінними, то ви б не вчинили саме так. В кожного своя ситуація, але інформація для когось іде так. Диявол попутав, да? Тому що зустріли саме ту жінку, яка енергійна, страсна. Вирішили все ж таки дозволити внутрішньому бажанню і підкорилися бажанню все ж таки проявитися по відношенню до іншої жінки. Ну, так і говорять, що ви знаходитесь в ілюзії. Якщо ви після зради, а в когось саме відбулася зрада, якщо ви після зради думаєте, що ваша жінка, дружина, пробачить вас, тому що ви на даний момент сподіваєтеся, що у вас є шанс, туз пентаклів – це саме той шанс, що вона оцінить і вона дорожить вашими стосунками, що ваші стосунки, родина для неї є цінними. Не потрібно маніпулювати. Ви не цінували саме стосунки в першу чергу. І ви повинні зрозуміти, що дана ситуація, жінка ваша проявиться саме самодостатньою людиною.
Вона не дозволить маніпулювати, якщо вона не знаходиться в ілюзії по відношенню до вас. Тобто, якщо вона не дозволить, тут є відсоток жінок, який все ж таки пробачить, тому що є жертвою саме в даних стосунках. Хоча вони навіть і не задумуються по відношенню до ситуації, що вони є жертвою або що вони знаходяться в ілюзії по відношенню до ваших дій. Але це вже дії кожного і вибір кожного в першу чергу. То дана ситуація вирішиться саме так. Для деякого відсотка жінка не пробачить, а в тих, кого чоловік займає посаду, статус, забезпечує саме родину, отут саме оце і вплине на ситуацію. Якщо жінка залежна, не самодостатня по відношенню до стосунків, то все ж таки ви можете розраховувати на те, що вона вам пробачить зраду. Що Всесвіт вам пророкує? В декого є людина, яка позиціонує себе другом-товаришем, яка зробить вибір зробити вам боляче. От саме ця ситуація попередньо, яку нам надавали карти Таро, це може бути партнер, друг, товариш, якому ви довіряли. Зрозумійте, будь ласка, по відношенню до ситуації, коли будете приймати рішення, от, чи надавати можливість даній людині бути в вашому житті чи ні. Зрозумійте, що ця людина зробила вибір свідомо. Саме на це вам і вказують. Ваше життя, ви повинні бути самодостатні по відношенню до рішень, які ви будете приймати. Тобто, якщо на даний момент в вашому житті саме така ситуація відбувається з партнером, то зрозумійте, він вибір свій зробив. І якщо він не отримав того результату, то от чи надавати йому можливість і надалі зраджувати вас або робити вам боляче в першу чергу, ну це вже буде ваш вибір. Чи все ж таки ви проявитесь як самодостатня людина і поставите крапку? Тому що говорять саме про те, що дана людина зробила вам боляче. Дана людина навіть не враховувала те, наскільки вам буде боляче. І вибір вона робила свідомо. У когось відбудеться втрата друга. Людині, якій ви довіряли. Людина проявить негативно саме в ваш бік. В декого це партнерські стосунки, а в декого це просто друг-товариш, з яким ви спілкувалися, якому ви вважали, що ви можете довіряти. Але дана людина розповсюджувала плітки, негативну інформацію про вас, пліткувала за вашою спиною, негативно вчиняла саме в ваш бік. Ну, вам все ж таки вищі сили радять знаходитись в рівновазі, балансі.
По відношенню до ситуації, ну що потребує ситуація? Ставити крапку саме на тих людях і, власне, вибирати себе. Себе, людину, яка самодостатня, яка в своєму житті зможе досягнути того, чого бажає. А на тих, хто зраджує, пліткує і негативно впливає, який веде гру за вашою спиною, розповсюджуючи негативну інформацію, яка б ця інформація не була, але друзі, близькі, рідні люди так не вчиняють. Тому вам час прийшов все ж таки очистити свій простір. Ви втрачаєте ресурс, ви вкладаєтесь енергетично, емоційно саме в спілкування з даними людьми. А вони, окрім того, що отримують від вас енергію, можливо, от якщо це партнерські стосунки, то ви вкладаєтесь ресурсно, будуючи саме ці стосунки. Не лише енергію, ресурс, сили. Ну, тут вибір за вами. По відношенню до вашого оточення і до того, що буде відбуватися в вашому житті, то вибір за вами. Чому вам і говорять? Наведіть лад саме в вашому оточенні. От тоді ви, коли наведете лад саме по відношенню до свого оточення, близьке, ви будуєте чітко кордони, власне, при взаємодії з близьким оточенням, в родині. Тільки тоді, коли ви будете відстоювати власні кордони, пріоритети, тобто вибудовуючи на взаєморозумінні і пропрацювавши стратегію, яким чином вам діяти, от тільки в такому випадку ви зможете досягнути результату. Саме дисципліна, структурування, ну і от на даний момент в першу чергу пропрацювати своє оточення, близьке, родина і вибудувати взаємодію і спілкування. Тримати себе в рівновазі, балансі емоцій. Що Всесвіт вам пророкує? Новий виток у вашій долі. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Негативні дії, обнулення. Поставлено крапку. На даний час жінка, яка негативно впливала на ваше життя, жінка, яка тривалий час тримала вас в полоні негативних думок, бездіяльності, страху, в ілюзіях. Відбулося обнулення, вона отримала для себе негативну інформацію відносно свого здоров'я. Відбулася трансформація в її житті. Обнулення можливості маніпулювати. На даний момент можна сказати саме так, що дана людина більше не зможе негативно впливати на ваше життя, маніпулювати і тримати саме вас в полоні і в бездіяльності. Тому в вашому житті відкриваються можливості йти в нове починання, трансформувати своє життя, тобто новий початок. Да, здійснити прорив, реалізувати плани відносно благополуччя і достатку.
Досягнути успіху втрачали, сум, туга, печаль, не могли здобути для себе розуміння, як вам здійснити прорив, досягнути успіху, як вам перемогти, як вам побороти, як вам подолати, як вам знайти вихід з тієї чи іншої ситуації. Знайдете. Що Всесвіт вам пророкує? Те, що в вашому житті відбудеться прорив відносно досягнення цілі і результату, ви досягнете. Ви відчуєте себе успішною, самодостатньою людиною, яка перемогла, подолала, знайшла вихід в тій чи іншій ситуації, в якій тривалий час ви не могли знайти вихід і здобути позитивного результату, навіть і не розраховували вже на це. Будете вдоволені саме по відношенню до тих змін, позитивних змін, які відбудуться в подальшому, відносно подальшого шляху. Тобто ви чітко розумієте, чого ви бажаєте досягнути, але не могли, не досягали, лише втрачали. Ну, тому що була людина, яка закривала шляхи і не давала вам можливості досягнути бажаного результату. Руйнувалося все навколо вас, не здобували можливості шансу і не бачили можливості досягнути, саме відправитись до далеких горизонтів. Але говорять саме на даний момент, що вам відкрилися шляхи, відкриваються в когось до далеких горизонтів, і ви зможете досягнути тієї цілі. Ну, єдине, що налаштовуйтесь активно діяти, саме початок активного періоду в вашому житті. Ситуація потребує рівноваги балансу і наповнення ресурсного, ну, тому що потрібно відправлятися саме до цілі, до результату. Чого б не стосувалося загалом, кварен по другому варіанту, ситуація з негативною зміниться на позитивну. Ви відчуєте те, що який би страшний вовк не здавався, але не такий страшний, як його малюють. Ну, от які б труднощі не виникали на вашому шляху, але на даний момент 100% прийшов час активно діяти. Вам відкриються шляхи, і ви здобудете саме те, чого бажаєте в своєму житті. Негативна дія, захист і прозріння. Відбулося прозріння. Ви отримуєте інформацію або здобули розуміння, чому ви раніше не могли досягнути бажаного результату. У вас відкриваються шляхи, прозріння вже відбувається, саме по даній карті говориться те, що ви на даний момент маєте захист від магічних негативних дій саме в ваш бік, і дана людина більше не зможе негативно впливати. І скажу, що вона розуміє, що саме відбувається, що вона більше не зможе впливати і маніпулювати, вона має цю інформацію по відношенню до ситуації. І те, що ви маєте захист, який допоможе вам досягнути успіху. В декого в вашому житті відбувається ситуація, наприклад, якщо у вас дорослий син, то от те, що відбувається в стосунках взаємодії з ним, для декого інформація саме така, що це кармічна ситуація. Інформація вам надається, що це саме пропрацювання тіньової сторони. Це саме той урок, який він повинен пройти. І взаємодія, спілкування саме з вами – це, власне, трансформація ваших стосунків. Ви повинні здобути для себе, ви повинні пройти саме цю ситуацію для того, щоб відбулася саме ця трансформація і покращилася ситуація по відношенню до стосунків взаємодії з вами. Кармічна, доленосна ситуація. Вам про це надається інформація, тобто навіть якщо вона на даний момент і негативна саме в стосунках взаємодії саме з вашим сином. Але ви повинні пройти цей етап, це трансформація саме в ваших стосунках для того, щоб перейти на наступний етап розвитку. Досягнути позитивного розвитку, досягнути взаєморозуміння саме в стосунках. Ну або є молодий чоловік, з яким ви маєте негативні стосунки на даний момент. То говорять, що дана ситуація кармічна, і це саме трансформаційний момент по відношенню до взаємодії спілкування з даною людиною. Для того, щоб перейти на наступний етап, тобто подолати оцей саме, пройти саме цей урок, подолати цю негативну ситуацію. Але от вона є трансформаційною саме для вас. Це повинно бути. Потрібно працювати. Не потрібно сумувати. Вам порада, не потрібно знаходитись в внутрішньому роздрайві, що ситуація складається не так, як ви цього бажаєте. А потрібно робити чітко вибір, визначати, аналізувати і працювати, чого б це не стосувалося, вкладатися, діяти активно. Стосунки обговорюйте, спілкуйтесь, взаємодійте, дискутуйте, а не відвертаєтеся одне від одного і кожен сам собі. Тобто ви знаходитесь в розпачі, і людина, так як розуміє, що не знаходить спільної мови, бажає закритися, закривається і будує плани. Враховуючи те, що якщо не знайшли спільної мови, то і не матимете позитивного розвитку саме по відношенню до взаємодії спілкування з вами. Ні, дискутуйте, розмовляйте. Тільки таким чином кожен із вас, це саме стосунків стосується, здобуде для себе чітке розуміння, що Якщо раніше до цього було розуміння, що, наприклад, ви негативно налаштовані саме по відношенню до даної людини, то дана людина зрозуміє, що ні. Потрібно розмовляти, щоб досягнути взаєморозуміння по відношенню до певної ситуації, кармічної ситуації. Він пропрацьовує свою тіньову сторону, тому є потреба пройти певну трансформацію для того, щоб досягнути взаєморозуміння. Але якщо будете розмовляти, дискутувати, спілкуватись, то він не закриється в своєму розумінні, а навпаки піде вам на зустріч, і ви зможете загалом подолати цю ситуацію. От працювати треба над тим, що відбувається. Вам говорять, що думайте, ви ресурсні, ви професіонал, ви саме та людина, яка, це до старшого покоління, ви саме та людина, яка зможе знайти вихід тій чи іншій ситуації, що б не відбувалось. Бажаєте досягнути цілі – досягнете. Так, закінчення певного періоду, де ви втрачали, дехто навіть втрачав близьких людей. Розлучення. Тривалий час вищі сили спілкувалися по відношенню до негативних дій саме ваш бік. Дискутували. Ну, тому що відбувався суд вищих сил. Зрозуміла ситуація. Вони бачили, що ви працюєте, вкладаєтесь, і якщо і надалі ви будете діяти, то ви здійсните перехід на наступний етап власного розвитку. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі.